Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. Заїхало до нас дуже велика кількість турбін Т К Р шість, Т К Р сім на трактори М Т З. Е, є білоруського виробництва, є виробництво Чехія. По цінах Чехія шістнадцять п'ятсот, сьома. Ось вона. Далі шоста, також шістнадцять п'ятсот. Чехія. Та білоруського виробництва шо-, сьома та шоста. Зараз у нас акція. Е, білоруську ви можете придбати по ціні замість тринадцяти тисяч можете придбати за десять п'ятсот. Далі є у нас все для встановлення, прокладки. Ось такі патрубки сині силіконові. Є патрубки звичайні резинові. В комплекті їх чотири штуки йде. Далі прокладки це на сьому, на шосту, проставки, є трубки сливні, є хомути, патрубок, колектора, є оригінал, є Україна, є Китай. Кому зацікавило, звертайтесь по номеру телефону, який бачите на екрані. Е, окремо колектора, патрубки, воно все є в роздріб. Або якщо зателефонуєте, все, все порахуємо вам та складемо повністю комплект і скільки буде вартість його остаточна. Е, є у нас можливість відправляти по території України та на страни Молдова, Литва, Латвія. Литва, Латвія, наш перевізник Володимир, ось його контакти. Сергій, Молдова займається, ось його контакти. Їм писати на Viber, це ви в них можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складаємо ваше замовлення. Е, пишете на, мені на Viber, що саме хотіли замовити на ось цей номер телефона.
Складаємо замовлення, відправляємо вам товар. Кого цікавить відправка по Україні, також звертайтесь по ось цьому номеру телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Все порахуємо, зберемо та відправимо. Нагадую, що десять п'ятсот зараз акція тільки на білоруську турбіну, це шосту та сьому. Чехія шістнадцять п'ятсот, шоста і сьома. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.